Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру Ж К Академічний, перший поверх, новий будинок.
Хочу одразу сказати, що хоч це і однокімнатна квартира в оренду, але огляд буде місткий, такий глобальний, щоб ви роздивились кожний шматочок квартири, бо вона дійсно дуже гарна. Ви побачили щойно вид зі спальні. Там величезна парковочка прямо біля квартири, тож можна з легкістю запаркувати і немає взагалі проблем з паркомісцями. Тут двори дуже великі. Ось такого формату у нас спальня, розкладне спальне місце, диван, плюс комод, телевізор і дуже містка шафа, де можна зберігати усі потрібні речі. Велике вікно, багато світла. Це у нас перший поверх. Дуже акуратна, охайна квартира, дійсно якісно та красиво оздоблена. Ось тут ближче покажу вам по наповненню шафи. Ось такі такого формату у нас полички, досить багато місця для зберігання речей. Переходимо з вами у кухню, вона йде з величезним балконом, реально дуже містким. І саме оздоблення, щоб ви розуміли, не знаю, наскільки картинка відео передає, але дійсно дуже красиві підібрані і дуже уміло підібрані кольори. Така естетично гарно оздоблена квартира. Тут у нас теж краєвид ось такий. Ще раз покажу, наскільки велика, бачите, величезна парковка. Там також можна, посадочка така, можна гуляти. І двір цей надзвичайно великий, тож комфортно буде і гратися з дітками, велика спортивна площадка також і дитячий майданчик. По наповненню бачите на відео. Тут у нас електрична поверхня, духова шафа, кавоварка, мікрохвильовка та холодильник. Опалення у нас електричне, це електробудинки, але хвилюватись не потрібно. У цих будинків є своя абсолютно автономна підстанція, обідній стіл, і ось так хочу панорамно показати, якого формату у нас кухня, дійсно дуже акуратна і приємна. Далі переходимо з вами у санвузол. Він у нас суміщений, відповідно, тут у нас туалет, ванна, рукомийник, дзеркало з підсвіточкою, пральна машинка та бойлер на підігрів води. Квартира дуже охайна та акуратна, тож я вас з радістю запрошую подивитися на цей варіант оренди вживу. Ще хочу показати коридорну зону. Тут ось такі вішачки, полички для зберігання. Ось такого у нас формату квартира в Ж К Академічному, в оренду однокімнатна, тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей варіант оренди вживу.